Хворий приходить до лікаря та каже: «Лікарю, у мене болить голова та дупа. Що робити?» Лікар покопався у столі і дістав величезну таблетку. Розламав її об коліно навпіл і каже: «Одна половина від голови, друга від дупи. Дивись, не переплутай». Полковнику надали звання генерала. Увечері, лягаючи спати, дружина йому каже: «Сашко, а ти думав колись, що спатимеш з генеральшею?» Потяг. Їдуть генерал, курсант та мати з дочкою. Заїжджають у тонель і чути звук ляпаса. Думки матері.
Молодець, донька, вміє за себе постояти.
Думки дочки.
Дивно, я молодша, а він пристає до мами.
Думки генерала. Дивно, курсант чіпляється, а дісталося мені. Думки курсанта. Зараз ще один тунель буде, я знову себе в руку цмокну і ще раз генералу прорубаю. Якщо ви думаєте, що цибуля – це єдиний овоч, від якого плачуть, значить ви ніколи не отримували по пиці динею. Секретарка заходить до кабінету начальника вся у сльозах. Той запитує: «Що з вами, Ніночко?»
Я щойно була у гінеколога, і він мені підтвердив, що я вагітна. Судячи з терміну, це могло статися лише тоді, коли ми їздили на семінар. А це означає, що я вагітна від вас. А так як у вас є дружина, а в мене чоловік, а аборт робити вже надто пізно, у мене залишається тільки один вихід – покінчити життя самогубством.
Начальник із виглядом глибокого співчуття кладе їй руку на плече і ніжно так каже: «Добре, Ніночко, я завжди був впевнений, що на вас можна покластися».